У КИЄВІ оголосили загальну мобілізацію. Згідно з наказом начальника Оболонського ТЦК в місті Києві від 19.06.23 року всім військовозобов'язаним необхідно з'явитись до військкомату протягом 10 днів, навіть якщо такі військовозобов'язані не отримували повістку чи мобілізаційне розпорядження. У разі нез'явлення погрожують кримінальною відповідальністю за ухилення від мобілізації по статті 336 Кримінального кодексу України. Проте, відповідно до частини 3 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, під час мобілізації військовозобов'язані повинні з'явитись до ТЦК у строки, які зазначаються в повістках чи мобілізаційному розпорядженні. Тобто, поки вам не вручили повістку чи мобілізаційне розпорядження, притягнення вас до адміністративної відповідальності буде неможливим, вже не кажучи про кримінальну відповідальність. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката по військовим справам, ви завжди можете до мене звернутись.